Ну що ж, усім привіт, на зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою G T A чотири. І ми пару серій назад викрали доньку одного бандита, через якого наш товариш потрапив до в'язниці, якого здав. І ми фотографуємо фото і відправимо його потім Пакі.
God, this law is so barbaric.
Іди вгору по сходам до безпечного місця. А ось і вона. Ось так, дивись на мене. Так. Фото надсилаємо Пакі. Так, виходимо з будівлі. Ну, можна сказати, на цьому це все. Гаразд, піду додому.
I know, you're totally right.
Зараз доложимо Пакі. Щось дивно. Одразу скинув. Так що женемо далі до нашого будиночка. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!
Hi, darling.